Вітаю, малята! Вже за декілька днів розпочнеться веселе та грайливе літо. Кожен з нас проводить літо по-різному. Це подорожі, екскурсії, походи, відпочинок біля річка чи моря. Все це чекає на нас влітку. А чи знаєте ви, малята, які ігри безпечні, а які ні? Давайте перевіримо. Чи безпечно грати в хованки? Чи безпечно ховатися в небезпечних місцях? Чи безпечно гратися в пісочниці? Обсипатися піском? Кататися з гірки? Штовхатися, бешкетувати на гірці? Грати у футбол? Грати у футбол біля проїжджої частини? Купатися на пляжі? Купатися на пляжі без нагляду дорослих? Кататися на велосипеді чи самокаті? Кататися на велосипеді чи самокаті проїжджою частиною? Тепер я певна, ваш відпочинок влітку буде безпечний і веселий. До побачення, малята! До нової зустрічі!